Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхали ще в Заріччя. Це ми сьогодні у нас екскурсія така. І тут є, я вже давно питав, отакий коник. А ну стань, Ро. Тут є такий коник. Циган. Цей кінь народився у мене. У мене народився цей коник, від мене походить лошаком. Йому зараз 4 роки. Він походить по кобилі Гриваті, що у Романа Пушкіна була, і по жеребцю Новоолександрійцеві Баркасу. У мене був такий великий жеребець з Ігольниці. І я це був спарував, і от такий жеребчик вийшов. Але він лишився у 3 місяці без мами, бо мама дістала кольки і не міг урятувати. І він лишився в 3 місяці без мами. Я був йому давав зерна так, ну, я знаю, по 5 літр зранку, 5 вечором. Думав, би він жив, би все було добре. І дивіться, зараз приїхав, я давно за цим конем питав, де він є. І приїхав сюди в Заріччя. От. Я був назвав його Будулаєм, а зараз він називається Циган. Ну, це кожен газда називає собі, як його хоче. А ну, Роман, пробіжись туди і назад, якщо можна. Ох, би, кроком іде добре. Добре.
Гей.
На чотири ноги кований.
Це підкови, які от.
А ну.
Підкови тройка. Дай. Дай ногу. Підкови тройка перековані. Зад, вперед.
Ага. А коли кували?
Копито файне має. 2 неділі тому. Що
То у вас є ковалі тут чи
Друг приходив, переков. Я сам кую все то.
сам куєш?
Йо. А так друг прийшов, та я потримав ноги, ти мені перебив.
Він взяв більше такого будову мамину, хто пам'ятає. Ну, мої друзі, знайомі, хто бачив колись в мене ті коні, то він є в мене. Ну, приємно, приємно, що люди його тримають, доглядають.
Він мав гриви, як доки він був огіром, він такі гриви мав отак.
Гриви такі потужні.
Та що ви, він такий мав, він доки був огіром, отакі гриви мав. А потім, як звалишили, і почала грива все, унела.
А чому? Ну кажуть, що коня як звалашиш, то грива пропадає.
Грива унела фейс. А він мав таку гриву, що.
Та у нього з.
На. Годе зуб перший хтось цей, на четвертий рік він узяв. Годе, дивіться, зубець на четвертий рік бере.
Ага. Ага.
Іклів ще нема, щоб ік йому ще років нема.
Ага.
Щоб ік.
Та я знаю, бо він в мене народився. Я пам'ятаю, ну, пам'ятаю, як, що, ну, все повністю про цього лошука, знаєш. І він, я продовго був у Уторопі, а Роман вже взяв його з Уторопів. То він вже скільки в тебе десь?
Він?
Так.
У мене третій рік.
3 роки.
3 роки.
Але такий, ну, видко, що кінь такий, що й наїдайся, такий жир.
Кінь ні, кінь це не кінь для картинок, це не є, що показують.
Ні, та я не кажу для картинок, а це кінь для роботи ідеальний.
Ну, але роботу він свою робить. На, дай діду да. Тихонько. Ну, на.
Відповідно, так?
Роботу він свою робить.
А десь їздити до лісу, десь щось трошки.
Ну, він не принесе, то нема. Як се починає з весни, так і до осені, цілу зиму де. Дров тепер він за цілу весну собі привіз всі дрова, що під хату, то він накигав.
Ага. Але спокійний такий, ну дуже.
Та тихонько, що ви, ти дитину. Ті.
Ні, та я знаю, бо він.
Ті, дай ножку те.
О, дивіться. Людина бере ноги.
Ти куди, я викину ногу. Де, ковані.
Ох, файна коробка.
Геть, нога все. Всю котру хочете, тройка теж ззаду підкова.
Все, все, я бачу.
Всю ногу. Циган, дай ножку. Дай ногу, би діда не сварився.
Дивіться. Ага. Супер, ідеально. Та в нього мама розумна була. Але мама гривата була, так як ти кажеш, що була така, ну, майже.
Він повільний кінь є.
А?
Він є дуже повільний кінь.
Повільний.
І не може дитина їхати.
От таке це супер.
Ноги любі, задні, передні, попід ногу. Що це? Такого нема би він все. Аби він щось, боже борони, він стоїть.
Це.
Він буде стояти коли. Ті, бо чоловік хоче поговорити.
Ти знаєш, я ну, все старався, колись як в мене були кобили, я все.
Він має задні ноги, має підковані. Лівак так і такий назад.
Ага.
Страшний.
Але не дратуйся нічого.
Ні, та дивіться, підкови все, і роги чисті.
Ага.
Роги чисті, що є.
Я все старався, коли у нас не було таких жеребців, знаєш. Але як мав кобили, до найкращих жеребців, яких було у нас ну, на території, знаєш. А
Був би ходив би жеребцем, але ну, не треба мені жеребця.
не треба, щоб він.
Ну не треба мені жеребця.
Ні, жеребець.
Це інакше, що парують, це таке хлопцям треба. А мені жеребця не треба, мені треба коня, аби роботу робив, а не аби годував.
Ні. Мені приємно, що є такі люди, що котрі дивляться, ну, бо я дивлюся кінь
Пайку він свою не вменшає, видавали 5 літрів, я даю чуть, може чуть менше, чуть більше. Ну 8 літрів каші на нього йде стандартно, рано ввечері.
Дивись, я дав, бо кобила здохла, одним словом. І розумієш, і він залишився самий, і я тому так давав, аби він жив, знаєш, бо, ну, бо то кажуть, що Ну, 3 місяці трошки заскоро, знаєш, вже сам він відлучився, ще лоша так добре не пасе і тому подібне.
Ну. Та понятно.
То було літом, але все одно. Але він якби був зараз, він якби був, якби була мама
Він якби була мама, він би був, якби хоч був до року чітко постав, він би був ще раз такий.
до року, бо хоч до року як до року, а до 6 місяців якби був ссав, так як ти кажеш, кобилу, то багато було б потужніший кінь.
Він би був ще раз.
Але все одно мені приємно, що я його бачу.
Коник є. Ходи, ходи.
А ну,
Ні, він тихонький, як дитина.
а йде самий у парі?
Нема різниці. Він хочете зараз шлію на і покажу.
Йде, так? Тут такі
Орет він самий. Орет, що плуг він тягне самий.
самий?
Самий, нема, йому не треба сей.
Ну і у вас тут не є легка земля, що таке?
Орет він плуга, він покигне самий, кишку борону. Він покигне сам, що все нема різниці йому чи кишка. Зараз я шлію, він все покажу, зажену його. Ще є там один кінь, зараз сивий.
Ага.
Але то таке, то пенсіонер вже, то тесть на фронті.
Тесть воює.
Тесть воює, і коні вже на пенсію. Ми собі таку пару коней би, ми мали собі пару коней би, аби не цей.
Зрозуміло. Най Бог допомагає цим хлопцям, хто воює. Би лиш скоріше була, закінчилась ця війна і перемога.
Тихо. Ну не щипай мене.
Бо люди в нас.
Ну що ти? А? Ну що це? Кінь він не битий, самі видите, що він якби був битий, то...
Ні, та він Та я виджу, він пещений дуже такий.
Він якби був битий, то він би сей пасеся, он в лугах цілий.
Та.
На, ну що ти лізеш цілювати, те? Ні.
Він ручий, ручий, дуже ручий, ну, дуже.
Він ручний конь.
Мені приємно, що я його побачив. Ну, знаєш, як сказати.
Якби він не їздив, він би був, на ньому би була солонина, а він їздив, на ньому солонини не буде.
А ти часто запрягаєш? Часто впрягаєш його?
Та от ось що все, що тепер сніг, він кожен день їде, день у день він товче.
Кожен день.
Він то нема такого, б він сидів.
Кожен день їдеш. І тут горби у вас, бачу.
Ну, він кожен день їде, що?
Ага.
Читайте гної, він тепер всі гної майже, ще там є пару чоловік, зараз весна в оранку піде. Зараз каміння шутер возить, та де оде каміння? Що я все. Я привожу звідти там, відти з того. Два рази я вивожу в берег, а тут вже собі пакую на фіру таку, як має бути.
То це каміння ти возиш, так?
Ну, камінь, та любу роботу він робить, все. <laughs> То нема такого, що це.
Я. Що такі, ну це.
Пригли ми його з тестем. Ми купили його 8 серпня. 8 серпня ми його купили.
Ага.
За тиждень він вже був прибитий на ланці, пас і був прижений.
Ого.
Після спаса перший день він пішов ріпу виорювати. Два рази ми його пригли з лугів в парі. Раз він їхав, що з сивим конем, а потім все. Уже їхав так, що ще раз ми відтак упрягли його з сивим, що за травою. Поїхали на раз так пригли в порожню фіру, потім накосили трави з тестем у парі, він виїхав сюди і все.
Ага. Ага.
І після спаса на другий день пішов ріпу виорювати. За тиждень він вже був пряжений, як куплений.
Ти розумієш, то як адекватний тато і мама.
То і лошата, як казав, мудрий тато, мудрий мама і мудрі діти, знаєш, така.
У 2 роки, ну, я знаю, а ну у 2 роки би швагро не дав би збрехати. Ми вже з Малова відти, пан де видите, вітер гори. А то треба кигнути так навкруг.
Ага, є теж. Так.
То ми вже з швагром мав такого каштана коня.
Ага.
Меншого від нього. Та багато менше від нього. Коника, а я ним, то він ще був лошичком, то йому ще 2 років не було. То був десь цей час у лютому місяці. В лютому місяці, то йому було лише мало ще бути 2 роки. То ми вже ним двоє, він своїм конем, а я своїм, то ми скигали фіру дров за раз, і він вже все. Що він не в тому, що він кінь не, він не був пещений, він ласки, як той казав, ласки він давав, але робити він робив постійно.
Ого. Ні, головне годувати, добре доглядати і тому подібне.
Робити?
А це вже ну, робити кінь для того створений.
Та є? Ні, от чоловік приїхав тут познімати.
Видите, люди їздять на таких машинах, хочуть коней купляти.
Йо. Малий. Так, мама. А перегір. Та я перегір.
Ось така у нас ситуація.
Я не знаю, то це один чоловік він нього був. Цього чоловіка, той чоловік приїхав познімати то все. Що десь. То пещений він не був. А кілька каменю він вже до 2 років всі накигав, що він своє від все.
Ні, так кінь для того є, аби він робив, допомагав, ну, допомагав газдам, як я сказав, у роботі. Та ми самі каміння кигнути не будемо. <laughs>
Так, кінь для все, це кінь для роботи.
Давай це. А коли ви його звалашили,
Звалашив я його 16 травня.
то скільки йому було?
2 роки.
У 2 роки звалашили, так?
Так, у 2 роки. Казали в 3, валашити в 3, шиї добирає. Най добирає собі, сказав ветеринар, що найліпше валашити сей. Від 11 місяців до 2, ну до 3 років максимум. Легко він заживає, йому легко.
Так. Ну,
Якби я думав тримати був жеребця, він би був звалашений, був би ніколи не звалашений. Бо він такого, якби ти казав, що якийсь він був або буйний, або щось собі на дуба ставав, такого не було, ні, такого в нього не було ніколи.
ні, він дуже спокійний, так.
На, ну.
То ти не продаєш його.
Та де я його продав?
Не продаєш.
Та що ви, як?
Ха.
Це кінці. Та он де тестів стоїть, що не продається зараз, я вів.
То ви любите, наприклад, якщо столкове, то ви цим не пересуваєте взад-вперед. Як воно все адекватне, розумне, ви його навчили.
А ні, а де ти? А ну, скажіть так по правді, ви вже об'їздили Рим і Крим. Ну, всі є коні, що показують, з Польщі привозять, що, яка в них робота?
Ні, є робота, все, ідеально.
Є робота. Робота ідеальна. Ну, щось я на них так дивлю, він такий чоловік у солонині, що...
Ні, він у солонині був, то вони, знаєш, як сказати, ну, у мене є жеребець, знаєш, наприклад.
Я видів у вас десь там з тих країв, от вже за Ослава туди, за той перевал. Чоловік показував кобила така червоно-темна в інтернеті, що ну ото Він був виграв навіть змагання тут у Пістині. Не Пістин, ну відки Ром?
Печеніжин?
З Печеніжина.
Та.
Він виграв був змагання у Печеніжині. У мене червоно-темно така кобила низька, широка.
Так, так.
Отаких, я видів цей чоловік, я не знаю, як він це називає, як його називає.
Михайло Механюк, походу.
О, то там коні, і то наші коні, сісі, як ти казав.
Ну так, але той жеребець, що у Механюка, оті кобили, ну я наскільки колись чув, що той жеребець був з Румунії. Тато тої кобили, що ти кажеш, що змагання виграла, то тато її був з Румунії, походив.
Ну то фещ.
Ні, кобили були моцні, ну там.
І робота в них сильна.
Ні, там робота нема що говорити. То Механюк теж любить такі коні, такого потужного класу.
Там робота сильна.
І...
Почекай, потримайте його, я зараз шлею винесу, поки як шлеях стоїть.
Ага.
Не бійся, він не це.
Пр, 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 пр. Пр, це, пр, пр.
М'ясного походження шив.
От, закинули шлею на нього.
Шлейка його.
Шкіряна шлея. Але моцна шлея. І не є така жорстка, м'яка.
Та шлейка міхонька, шлейка така, як має бути.
Так. Ага.
Шлея, це його шлея. Це тут дідо жив в селі у нас.
То вже немає того.
Є, дідо ж є.
Є?
Це він недавно вшив ці шлеї, може місяць.
Місяць?
Місяць, я вже на нього таку вріпіжу. А де він собі ходив, бо то я мав маленьку.
Але, та.
Я мав маленьку, що він.
Але широко, широко вперед. Ну, знаєш, впереді, що цей самий пас.
Та що ти? То пускайте, не бійся.
Піде. Ні конька, ні, Іван? Добре шлея, Іван?
Ну, та так непогано.
Який має задок?
Шлейка майстер. Я не знаю, як цього чоловік, і Василь його фамілія, чи як. Коут нас в селі знає Якименко Василь.
Та?
Йо, за цього чоловіка він всю шлею мені вріпіжив.
То він робить тут вам ці ж.
Шлейка сила. Я вшив таку, він вже мов, як ти казав, до себе.
Ні, та воно і широке, і добре стоїть на коневі, ні?
Ну, не щипай мене. Та що, він під нього шив, то що я під нього шити спеціально.
Прилягай. Суто під нього, та?
Ну, а як? Та вже як той казав, як він робить, так мені тяжко, та я йому жалу шлею вшити.
Оце файно.
Ну, най, ну не щипай.
Ні, ні. То як кінь викладається, треба дати йому їсти, і треба поставити. Ми теж хочемо гарно вбратися, і треба.
Ну він відробив себе за осінь.
Відробив.
Ще дитину, до того, як той, він відбив себе за осінь. Все, він свої гроші на бік поклав. Ті, котрі були з мене заплачені.
Та, а тепер суто.
І я казав, мій дідо каже, що кінь якби вмів говорити, каже, він би що сказав? Каже, я вже ті гроші відбив, що ти за мене заплатив, можу йти на толку пасти.
<laughs>
<laughs> Але він нам таке не скаже, він бідняга робить і нас, як ти казав, він не на толоці не пасе, він пасав оде в лугах, тут в лугах пасбищ є ще все.
А пускаєш його на толоку?
А тут є за річчю, у вас таке є толока, дуже велике поле, та, що там коні пасуться.
Оде отак і в долину він собі сить. Так, але він не пасе там, він пасе вон де во.
Він... Ага, що тут біля хати, так?
Так, вон де в долині, десь вон де ті тополі.
Ага, ага.
Є така шлея.
Алло?
Роман, дуже приємно, що є такі люди, такі газди.
Хочеш, я покажу, де він стоїть, все, що все.
Якщо можна.
Ходіть, я зараз покажу, де він стоїть.
А ну пішли.
Ходи сюди. Але ви машину. Або прийде.
Пройде, як він розумний. Машина моя.
Заходи.
Роман хоче показати, де він стоїть, стайню, все місце.
А я якраз завівся.
Дуже люблять люди коні.
Тут мені треба
І так, але ми підемо через стодолу, бо він йде туди. Бо, як той казав, я тут оженився, а
Ага.
Ну добре, я відтак підвозив.
тримати не було де коні.
Ага.
Та й ми з тестем йому забацали, там стояло, зараз я вам покажу де. Ходи, ти, пішли, є до є.
А він як іде?
Отак він йде.
А куди це він йде?
До стайні собі.
А ми зараз зайдемо з цієї сторони.
А ми зараз йдемо все. Є гень!
Супер.
Є те! Є гень! Є кажу! Є ма! Є! Є до Є гень!
Файно ти якби поставив.
Так, так. А ну дивіться. А ну, Рома, а ну покажи мені, що це є, і розкажи цей інвентар, що це.
Ми зайдемо зараз.
Що?
Зараз, чекай, я лише поставлю. Це що його місце?
Видите, як все файно, присідачка, батіг, все складено на ланцюжках, на цвічках.
А ну, ложи.
А ну ці шуфлинки розкажи, що це.
Це сідачка моя. З того, правда, як то з вікна, бо є самі столярі зробили таку, та шкода дощ тут проходить, так кілометр.
Все правильно. Ти сам столяр по професії, так?
Ні, я не я сварщик, то теж столяр.
Та й сварщик. А це що?
А це вони чуфлинки всі його, це суто його, як ти казав.
То це йдеш до лісу, б'єш 2-3 кубани.
Це у ліс. Вага, от його робочі, бо всі, це робочі, що він протер.
Ага. Ні, то видко, що протерті, значить ти з ним цим займаєшся.
Це його вішачок,
Це супер.
бакіжок. Ну, бакіжок такий, простенький.
Нічого, але десь треба підогнати, десь щось через болото рушти ним.
Йо. Це тестова фіра ося. Ося, це тести мого фіра. Це так, це тести фіра.
А це ще на букшіх, та? Ще треба. Ага.
Передна, задна. Що це тічка. Вон тут та моя, зараз ту покажу теж. Чекайте, покажу вам, що стоїла, де він стоїть, бо так.
Ага. Пішли, подивимося. Стоїло до стайни. То я можу йти за тобою?
Сюди, ходіть сюди. Ходіть сюди. Тут він стоїть. Заходи. Чекай, зайди, я посунься, діду сей.
Пр, це, пр, пр, це, пр.
Тут він собі стоїть.
Пр. А ну чекай, я стану з тої сторони.
Ну тут його все.
Ні, то йому тут місця хватає, та.
Місце йому достатньо.
А другий де?
А другий зараз он там стане. Тут він все. Тут ми йому таке забацали.
Файно.
Повибивав вже трохи підлогу підковами далі.
Супер. Нічого, підлога поміняється. Суперово.
Тут він.
Що це? Молодець.
Стій, діду, зараз тебе. Є.
Ще раз нагадую, дуже приємно, що є такі люди. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, будемо щось показувати. До побачення.
Не забувайте про лайки.
Роман, дякую. Та, дякую.
<laughs>